Їсти дав, дав. Поприбирать поприбирав, поприбирав. Погуляли трішки, погуляли. То чого ви кричите? А? Молодець, ти послушний. Ти послушна. Ото дівчинка. Послушна. А хто тут вередує? А ну, цить! Я буду розмовляти. Цить! Тихо! Тихо! Ксерокси. Ох і ксерокси, просто не можу. Майже хлопці, дівчата на одне лицо. Все, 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 не плакай. Тихо! Не плакай. Щас. Так, будеш плакати, щас батька позову. Він тобі розкаже. <laughs> Ну. Така бубочка маленька, послушна. Так, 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 так. А ти як був послушний, так і залишився послушний. А такий хлопчик. Все, бубочка, тихенько. Не плачем, тихенько. Все, цвіточки, тихенько.